Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо. Власне, сказавши ці слова, цікаво, коли ви їх почули, чи одразу розумієте, звідки вони взяті. Бо насправді щоразу, коли ми служимо літургію, одразу після читання Євангелія ми промовляємо ці дивовижні слова. І як рідко ми вдумуємось у те, що чуємо. Одна із найбільших небезпек людського життя – це коли людина найбільше чудо, яке біля неї є, до нього звикає і перестає його помічати. Це особливо буває у шлюбі. Тобі Бог подав чудо твого чоловіка чи твою дружину. Це чудо кожного дня з тобою є, а ти потім вже думаєш, ну є та є. І отак людина легко звикає, перестає цінувати якраз те, що найбільш величне і таємниче. А словами це стається ще легше. Коли ти кожного разу чуєш одні й ті самі слова, найдивовижніше є те, що можуть пройти роки, десятиліття, коли одного разу наче ти прозрієш, наче ти спав і не чув. І виявляється, що всі ці роки треба було повторювати тобі ці слова, щоб ти зрештою почув. Почув, що за ними стоїть. Ось так буває і словами на літургії. Як гарно сказано, промовмо всі з усієї душі і з усього розуміння. Виявляється, ми можемо тягнутися до того, на що нам не вистачає сил і не вистачає розуміння. І сьогоднішнє свято, воно досі кличе щоразу більше людей. Значно більше нас є сьогодні, ніж звичайну неділю. Що нас кличе? Кличе нас оцей голод за чимось справжнім, більшим, зрештою, за нас самих, за те, що нас оточує. І швидше за все, багато хто з нас стояв на богослужінні і передумав багато всього, ледь не ціле своє життя. І думаємо, і думаємо, і мучимося, і переживаємо, і страждаємо, і не розуміємо, і нарікаємо. І так ці всі думки заповнюють, заповнюють людину.
Що єдине, що може нас вирвати іноді з того стану, це те, що називається у церковній мові гімн, коли людина починає співати, коли людина вже не говорить, бо тут одними словами не зможеш обійтися. Ти вже можеш тільки увійти в ту таємницю життя, яка більша за слова. Пройшло стільки століть, коли люди змогли вже описати і науково, що, виявляється, мова і слова не одне і те ж. Ми думаємо, що говорити слова і володіти мовою одне і те ж. А як це побачили? Це побачили на прикладі нечуючих людей. Вони не чують, ніколи жодного слова не чули. А мова в них може бути. Мислення в них може бути. Зрештою, прагнення до невисловлюваного більше за слова також може бути. І саме про таку мову, мову, яка перевищує будь-яке слово, як коливання повітря, як звук. Сьогодні церква нам говорить, є щось, що здатне з'єднати людей, є щось, а краще сказати хтось, про кого говорити неможливо. Є такі чудові слова у Писанні, що хула на Сина проститься, а на Духа Святого не проститься. Людина може не до кінця розуміти і сприймати, хто такий Ісус Христос, але людина, яка не відкриє для себе таємницю Духа Святого, вона не може мати шансу на перебування із Богом. Тому що про Духа Святого неможливо говорити. Можна говорити тільки в Дусі Святому. Про Сина ми говоримо в Дусі, а про Духа ми можемо тільки мовчати або Духом жити. Один із святих отців сказав так, що мені здається, що я вже вловив, вже тримаю. Відкриваю долоні, а там нічого немає. Як тільки но побачив, що немає, бачу, що є. Хто такий Дух Святий? Церква Христова пробує всі ці століття нам показати. Дух Святий – це абсолютна жертовність. Це абсолютне дарування всього свого іншому. Тому і церква каже, що через Духа Святого Ісус Христос приходить у цей світ, відбувається втілення. Бога ніхто не бачив ніколи, але єдинородний Син в лоні Отця явив. Бога Отця являє Син. Бога Сина являє Дух Святий. А хто ж може явити Святого Духа?
Він не явлений у своїй явленості. Він є тим, хто зв'язує усе у цьому світі. І є таке звичне для нас слово, зараз воно дуже популярне – мережа. Соціальні мережі, є бізнес-мережі, де воно тільки не використовується. Особливо інтернет-мережа. Це, з одної сторони, є певна єдність. Це щось, що долає простір, об'єднує між собою. Це щось, що робить дуже близько один до одного. Але в той же час це щось, що нагадує переповнений автобус або метро, де тіла буває так близько, здавалося, просто притиснуті всі один до одного, а ніхто один одному в очі не подивиться. Ніхто, зрештою, того, хто до тебе навіть доторкнувся, не відчуває близьким. Один мислитель казав, буває так, що тіла так близько, а душі так далеко. Що роблять мережі? Мережі об'єднали весь світ, але чи з'єднали його? Оці слова чудові, що Дух Святий робить? Кличе всіх до єдності. До єдності у різноманітності, до єдності, яка не забирає в тебе твою унікальність, а виявляє її, дарує її тобі. І тому в українській мові є ще інше слово, дуже гарне і важливе, особливо в цей день. Так склалося, що Господь дав можливість сьогодні нам, священикам, бути в таких чудових зелених ризах. І оці зелені ризи, вони всі вкриті мереживом. Дивіться, як гарно українці, мова розвинулась. Є мережа, а є мереживо. Що таке те мереживо? Як для нас важлива вишивка? Як для нас важливо оцю ниточку протягувати? І хто в житті вишивав, знає, як це дивовижно, коли все тільки починається, одна ниточка, ну що вона там впливає? Ну що від неї може залежати? Але ти вишиваєш. Тобі має хтось показати зразок, схему, на що тобі опертися, підказку. І ти починаєш це робити, а тобі хтось каже, навіщо? Це ж скільки сил треба? Що ти там навишиваєш? Який це має сенс? А є люди, які кажуть, ні. Я, от пам'ятаєте, хто вишивав, як воно виглядає таке тьмяне? Це зараз вже є тепер роздруківка, і ми наперед можемо кольорове побачити зображення. А колись, я ще пам'ятаю, в моєму дитинстві, Пробував трішки вишивати. Не було ніякого зразку, тільки тобі могли підказати, трошки на папері накреслити. Ти не знаєш, що буде. Оце священне писання, книги, які нас надихають, поезія, література. Все, що нам дає відчуття, що життя більше за виживання. Все це є, це таке тускле зображення, яке кличе, почни вишивати. Погодься із своїм місцем у тому мережеві. І от церква – це більше схоже до мережева. Це схоже до тої єдності, в якій мені треба зайняти своє місце. Не боятися того, що я, здавалося, буду знаходитися як одна із ниточок добра, прощення, підтримки, боротьби за правду, хоча б трошки присутності у мені Святого Духа. Святого Духа як того, хто готовий погодитися послужити, пожити для іншого, зробити щось, що принесе користь не тільки мені і не тільки моїй сім'ї, а благу світу, народу, зрештою просто ближнього, який зустрічається на моєму шляху. І церква нас вчить дивитися на світ через призму мережева. Тому що уявіть собі, що кожен з нас є одна ниточка, а буває так, що ниточку можна витягнути з мережева. І що жахливо, коли я себе мислю як окрема ниточка. А на що окрема ниточка здатна? Дуже немало що. Вітер подує і її вже немає. А коли ниточки об'єднаються, це в святих отців постійно цей приклад лунає. Казали так, візьми одну тростину і її легко зламати, а візьми 10 тростин, і ти вже зламати не зможеш. І кожна тростина унікальна, кожна ниточка унікальна. І оце мереживо Святий Дух плете протягом усіх цих століть. Це мереживо вимальовує Божу реальність. Це мереживо каже, Бог не був, Бог є. Бог не колись прийде, Бог вже приходить. Бо там, де двоє, троє, вже одно Царство Боже вже прийшло. Тому П'ятидесятниця, дорогі брати і сестри, особливо ті з вас, хто сьогодні прийшов, бо велике свято. Зовсім недавно я мав розмову із такою групою вчителів, а це зазвичай розумні люди, і одна із цих Вчительок каже мені: ви знаєте, ми знаємо всі, що треба ходити на великі свята до церкви. І більше нічого не знаємо. Чого ви нам про це не розказуєте? Де церква? Приходьте, говоріть. А іноді виникає питання, якщо ми вас бачимо тільки на великі свята, як достукатися? Як зробити так, щоб ми відкрили те, про що церква говорить? П'ятидесятниця відбувається щомиті, але в педагогічному розумінні вона, перш за все, відбувається кожної літургії, кожної служби. Тому що, коли ми збираємося у церкву, яке гарне слово, я йду до церкви. В нас є ще слово храму. В більшості українці кажуть, я йду до церкви. Тобто я йду не до стін, а я йду до інших людей, через яких я можу якраз отримати досвід Бога. Бо досвід Бога є в єдності різноманітності. Я інакший, я окрема ниточка, але сенс свій я отримую тоді, коли входжу в мереживо любові і стосунків. Тому, коли ми на літургії кажемо, що просимо, молимо, благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас і на предложені дариці. Це заклик до нас, щоби, незважаючи на те, що навколо так багато нам говорить, не мереживо, а мережа є. Ми мали досвід. Ні. Мереживо, яке має головну характеристику. Коли я на нього дивлюся зверху, в мене з'являється відчуття краси і захоплення. Краси і захоплення. Краса єдності і любові. Писав колись один класик до свого сина: сину, найголовніше, що треба зберегти, це усвідомлення того, що світ є добрий в своїй основі. І це те, що ми можемо отримувати у храмі Божому, збираючись кожного сьомого дня і приступаючи до таїнства єдності у Христі Ісусі. Амінь.